Гей, бачив, яка погода? Час розігрітися та розім'ятись. Виходь до нас, тільки шапку й рукавички не забудь. Адже з 23 грудня у грі стартує зимова аркада. У перший вікенд на тебе чекає справжня гра в сніжки. Вона пройде не тільки на вже знайомих мапах, а ще й на трьох, де зроду снігу не бачили: Прохорівка, Малинівка та Карелія. Сніжки летять за крутою траєкторією. Влучити ой як непросто, а як зможеш, спробуй закинути сніжок комусь за комір прямо через укриття. Сніжки працюють як фугаси, але зі збільшеною шкодою. Навіть маленькі калібри можуть міцно врізати по шапці. Інші снаряди не такі ефективні, і воно зрозуміло, всі в товстих зимових куртках. Крім того, щоб стало ще веселіше, всім машинам відчутно збільшено потужність двигуна та зменшено час перезаряджання. Другими вихідними з 30 грудня ми підемо на ковзанку, а вже ж на танкову ковзанку. Всі машини тут сильно ковзають. Ти можеш стати як професійним зимовим дрифтером, так і коровою на льоду. Ступінь заносу залежить від швидкості та маси танка. У всіх машин буде збільшено максимальну швидкість вперед і назад, вдвічі підвищено потужність двигуна та швидкість обертання башти. А щоб на льоду можна було стріляти, всім на ковзанці поліпшено стабілізацію та швидкість польоту снарядів. Спробуй влуч комусь у гусеницю. Останні вихідні зимової аркади проходитимуть за принципом «все і одразу». Тобі будуть доступні обидва зимові атракціони. Вибирай той, що більше сподобався, або грай в обидва режими по черзі. Битви в зимовій аркаді грають в однорівневих боях на техніці 8 або 10 рівня. Звісно, можна і треба звати друзів у взвод. Причому тут теж діє святковий бонус із новорічного наступу, тож ти отримуватимеш іще більше кредитів та досвіду. І, звісно, в кожному з двох режимів є своя прогресія з завданнями та приємними нагородами. Грай у сніжки та йди в занос. Веселися з друзями, а якщо змерзнеш, повертайся в теплий гараж прикрашати ялинку. Зимові свята у World of Tanks продовжуються. Бережись!